Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Реакцію на нічну атаку росіян по Києву, по Україні обговоримо впродовж найближчих кількох хвилин, а згодом перейдемо і до контактів на лінії Київ-Вашингтон в контексті ймовірних тристоронніх переговорів, коли до цих двох столиць мала би долучитися Москва, яка наразі жодним чином не декларує такої готовності, а натомість атакує е, українських цивільних. дванадцять, щонайменше, жертв сьогоднішньої атаки, ви знаєте, троє серед них – це діти. Політолог Максим Джигун доєднується до нашого етеру. Максиме, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що зголосився, особливо після тяжкої ночі. Як вона у тебе минула?
Е, ну, ти знаєш, я вже звик до того, що ночівля в паркінгу – це вже нова норма, і жартую про те, що ніколи не був таким радим сну в машині, <laughs> як під час нічних обстрілів по Києву.
Я тебе розумію, правда, і подібну практику маю. Ну, така даність, слухай. Ем, якщо говорити про ось цю дипломатичну реакцію, Володимир Зеленський апелює до Угорщини, передовсім, ем, з того, що я розумію, і до Китаю, про реакцію. Робить це абсолютно прямо, без жодних там, знаєш, викрутасів. Ем, якою може бути ця реакція і чи буде?
Е, ну, справа в тому, що ми маємо різні позиції Угорщини і Китаю. Вони подібні лише в тому, що обидві країни дуже такий не... Е, небажаний ведуть для нас формат роботи і будь-якої дипломатичної взаємодії, але по-різному. Та? Якщо ми говоримо про Росію, то е, про Угорщину, то вона залежна від Росії в багатьох аспектах, від фінансового, ну, мається на увазі, та, там різних кулуарних домовленостей до е, там торгівлі нафтопродуктами. І тут Угорщина на гачку в Москви. Якщо говоримо про Китай, то Китай маніпулює і Росією, і рештою світу, тому він в позиції більш вільній, і йому навряд чи хтось може нав'язати. Насправді, від Китаю ми бачимо реакцію, можливо, не на там обстріли цієї ночі, але бачимо реакцію на мирні зусилля Сполучених Штатів і України, в яких Китай активно заявляє про там готовність мирного діалогу і залучення миротворчих сил, в тому числі Китайської Народної Республіки, але під егідою там ООН. Та? І з одного боку, здається, ніби це країна, яка дійсно хоче завершення цієї війни і миру, але з іншого боку, коли вдаєшся в деталі, розумієш, що там егіда ООН – це монополія Росії і Китаю на будь-яке рішення і можливість його ветувати. Це все виглядає як просто заклик до продовження війни Росією і не дозволу їй програти. Тому я дуже сумніваюся в тому, що сьогодні ми почуємо бодай щось з приводу цієї атаки, як від Угорщини, так і від Китаю, тому що, ну, для них це звичний хід справи. Вони насправді вболівають не за ту е, сторону, е, за яку мали б в протистоянні добра і зла.
А чи, напевно, ось ці слова Володимира Зеленського були ем, Таким мотиватором, мотивацією для Пекіну і е, Будапешту, аби зреагувати? Чи може все ж таки це, це мало на меті ще і певні, ну, побічні якісь ефекти, звернення уваги решти світу на те, ну, власне, хто по якій стороні е, стоїть?
Безперечно, більше того, ми знаємо, що ось такі реакції е, з боку українського президента, вони ж не випадкові в моменті, коли і з Угорщиною, і з Китаєм ведеться певна робота українцями, європейцями, американцями по тому, аби вплинути на їхню позицію. Якщо говорити про Угорщину, то там заклик відреагувати і засудити, ну це сигнал, можливо, не стільки до Орбана, бо він не розуміє інших сигналів, аніж від Москви і від Вашингтона. А оце, власне, сигнал, як на мене, до Вашингтону, аби Трамп, який вже мав, як подейкують медіа, інсайдери, зв'язок певний, розмову е, телефонну із Орбаном е, щодо зміни його позиції по вступу України до Є С, міг почути заклик українського президента і звернутися, можливо, ще раз. Тому що, попри там ту розмову, якоїсь різкої зміни ми не побачили, ну і хотілося б якихось рішучіших кроків. А от з приводу Китаю, ну це намагання вивести в публічну площину те, що Китай фактично є таким, можливо, не дуже відкритим, але тим не менше прихильником Москви, і ми це розуміємо. І з кожним роком рівень підтримки Китаєм Росії підвищується. Варто згадати лише заяву від Ван Ї, який сказав, що там Росія програти не може в цій війні. І це та заява, яка пролунала вперше за три з лишком роки, і ні в перший, ні в другий рік подібної нахабності і відвертості в цьому якби не мав Китай, і Сі Цзіньпін на таке згоду не давав. Тому це, вочевидь, такий крок і намагання змусити Китай бути більш е, активним у комунікації, а не пропонувати мертвонароджені ініціативи про те, що там давайте будемо з ООН щось робити, а це знову ж таки місяці обговорень, це можливість заборонити будь-які сили на території України, які е, Україна хотіла би бачити, і це можливість контролювати процес від початку і до кінця, від е, кількості миротворчих сил, від мандату, від їхнього знаходження, від тривалості перебування і багатьох інших параметрів, які без Китаю чи то без Росії узгодити не вдасться.
Реакція Дональда Трампа на ось цей конкретно обстріл, на кількість жертв, чи, чи варто її сподіватися? Тому що там кілька днів тому він вже заявляв про економічну війну проти росіян, якщо останні уникатимуть переговорів. Але ну, по-різному можна до цього, до цього ставитись. Росіяни удають, що вони нічого не уникають, а просто атакують українські міста.
Ну і більше того, президент Сполучених Штатів щоразу отримує облизня від Путіна і ніякої реакції на це немає. І таке відчуття, що в нього є якісь, знаєш, девіантні відхилення психологічні, коли йому подобається, що над лідером вільного світу знущаються, тому що ми пригадуємо от всю ту активну кампанію з приводу підписання угоди про корисні копалини, на якій так наполягали американці, розповідали, що це буде ледь не гарантія безпеки для України, тому що чим більше американського бізнесу, тим менше шансів на те, що росіяни дозволять собі будь-які дії на території України. Бачимо удар цілеспрямований по американському виробнику електроніки на заході країни. Реакція від Трампа, мені це не подобається. І це, ну, це просто демонстрація того, що ось ці заклики до підписання угод ресурсних, ну, вони не були підкріплені реальними інструментами впливу на Російську Федерацію в разі, якщо щось відбудеться. От уже є яскравий приклад, реакції немає. Е, сьогоднішній обстріл, ну це ж чергова демонстрація того, що попри там будь-які згоди на зустрічі у двосторонньому, тристоронньому форматі Росії, України і Сполучених Штатів, е, Росія робить свою справу і робить це нахабно, робить це дуже варварськи, вбиваючи мирне населення. Ми ж не говоримо навіть про лінію бойового зіткнення. Ну, ось, і дає сигнал в такий спосіб Сполученим Штатам. Тому я думаю, що ці чергові розмови про якусь серйозну економічну війну, це чергове колихання повітря, яке не підкріплене якимись реальними стратегіями і планами. Тому що, ну, по, по всіх напрямках, якщо ми подивимося за діями Сполучених Штатів, ну, це, це радше демонстрація якоїсь активності, аніж якісь реальні зусилля і бачення якоїсь стратегічної, ну, от, роботи. Тому що там той же Віткофф, який вперше теж, до речі, за останні місяці відверто сказав про те, що Росія там має на столі питання Донбасу як умову до припинення вогню. Ну це ж не переговорна позиція, це ж не якийсь вплив з боку Сполучених Штатів. Виглядає так, що Віткофф є виключно кур'єром, який не має уявлення про те, на що потрібно тиснути, аби Росія пішла дійсно на поступки, а не давала максималістські вимоги до е, припинення бойових дій, принаймні на якийсь період часу.
Декларація Дональдом Трампом того, що він має план, говорить про те, що цей план є дуже серйозним і попереджає про те, що, ймовірно, йому доведеться його застосувати. Ну, я почув цю твою тезу про те, що насправді немає жодної системності в, в баченні Трампа, в його поведінці. Зрештою, ми і в практиці вже давно в цьому переконалися, але те, те, що Трамп декларує, яким чином це має і на кого це має е, впливати? Ну, бо якщо це десять разів повторена річ, яка жодного разу на практиці не здійснилася, ну то, очевидно, виникає і ставлення відповідне.
Я думаю, що Трамп живе в бульбашці відчуття власного впливу і авторитету, яким він точно користується у світі, і не лише там в Путіна, але й в Кім Чен Ина, в Сі Цзіньпіна, в усіх оцих поганців світових. Ну, вона, безперечно, є хибною, і це вже багато разів демонстрували як росіяни, так і китайці насправді. Не підписання там економічної угоди нової, не готовність прогинатися під якісь там мита Сполучених Штатів, які вже кілька разів там анонсував Трамп, але ніяк до них не дійшов, до тих серйозних мит. Ну, це все демонстрація того, що Трампа з кожним місяцем сприймають все менш серйозно. І от чим більше він говорить про те, якими будуть серйозні його дії, тим менше віри у цих поганців, те, що він це зможе реалізувати. Я впевнений, що от сьогоднішній обстріл, він є результатом ось такої недієвості і нежиттєздатності всіх заяв американського президента, попри те, що він їх робить саме на е, аудиторію російську і американську, тому що, ну, і китайську, перепрошую, тому що внутрішній споживач, він же ж також різний. Та є люди, які давно зневірилися, ще, мабуть, до виборчої кампанії і знали, що віри йому немає. Е, є частина, які сліпо довіряють президенту, і що б він не сказав, вважатимуть за істину в останній інстанції. Тому це, вочевидь, робота з російською аудиторією, ну, яка, втім, не завершується чимось, тому що ми ж почули цю заяву про серйозну економічну е, війну е, до того, як відбувся обстріл. Він відбувся через кілька годин. Тому ось це банальна відповідь, на яку, я знову ж таки впевнений, американська сторона навряд чи відреагує наскільки рішуче, наскільки мала б це зробити.
Завтра Андрій Єрмак і Рустем Умєров мають намір говорити із командою Дональда Трампа щодо гарантій безпеки. Це заява Володимира Зеленського. Це буде е, зустріч, з того, що я розумію, на рівні, ну, скажімо, не, не найвищому, але це представники країн. Е, про що теж говорить Зеленський. Будуть залучені всі, хто працює над змістом безпекових гарантій, військові, політичні, економічні компоненти, власне, безпеку, безпекового е, питання, безпекових е, гарантій. Ем, чи не видається це в якійсь мірі, може, навіть дивним, тому що, ну, фактично зараз належить чекати ем, ходу російської сторони або вирішувати, що робити в разі, якщо такого ходу не буде, а його, ймовірно, не буде. А натомість ми бачимо, ну, якісь намагання просувати надалі трек мирних гарантій ще до того, як про щось з росіянами потенційно навіть вдалося домовитись.
Ти вірно підмітив, що це дивність, але дивність стала новою нормальністю політичною на міжнародному рівні за останні там п'ять-шість місяців, тому що ми бачимо ілюзії, які має американський президент і його адміністрація. Ми бачимо, що ні Україна, ні Європа на це не сподівається і не вірить в ці чергові балачки з боку Трампа, але всі наважилися на те, аби підіграти американському президенту в його от цих миротворчих ініціативах, добровільних і там перемовинах. Ні у е, зустріч двосторонню між Україною і Росією, і особливо її ефективність, ні у те, що гарантії безпеки, які зараз напрацьовує Україна разом із партнерами, е, ніхто не вірить, е, я впевнений, із європейського континенту, е, через те, що вони не, не мають сенсу без згоди на це Російської Федерації. Ніяких поступок Росія робити не збирається, ніякі гарантії безпеки, які будуть зашкоджати російським інтересам, вони також не погодяться, це очевидно. Але всі йдуть свідомо на цей крок, аби допомогти Дональду Трампу еволюціонувати в природній спосіб до того моменту, коли він зрозуміє, що у завершенні російсько-української війни за задумом Америки прийшов крах. І це вже глухий кут, з якого вийти інакше, аніж посиленням своєї риторики і, що найважливіше, дій, не вдасться. Тому ми граємо в таке шоу однієї людини, коли решта учасників цього шоу прекрасно розуміють, що це не матиме практичної великої цінності, але тим не менше продовжують це робити, аби переконати його в цьому самостійно. Але разом з тим я вважаю, що в принципі дискусії про гарантії безпеки, вони є дуже корисними для України. Як мінімум тому, що зараз ми значно просунулися в питанні того, якими можуть бути гарантії безпеки. Якщо ще там два роки тому єдиною людиною, яка говорила про принцип boots on the ground і представництво своїх збройних сил на території України був Макрон, і то з певними поривами там в якихось палких е, телевізійних дискусіях, то зараз ми чуємо про це як про певний наратив, причому наратив превалюючий з боку кількох держав. І, вочевидь, сюди можемо віднести Британію, Німеччину також, але й країни Балтії, але і Канаду, яка про це говорила, що не виключає такої участі. Тому мені здається, що чим більше ми говоримо про це як про реальний варіант після закінчення війни, коли б вона не закінчилася, це, безперечно, великий плюс. І те, що Сполучені Штати наразі сформували також свою візію, що вони не проти цього, ба більше, вони готові давати якийсь рівень підтримки, це добре як підготовча робота до умов, які настануть, коли все ж таки Росію дотиснуть і змусять поступатися, йти на переговорний процес більш практичний, аніж такий віртуальний, як зараз.
Кіт Келлог, який перебував в Києві упродовж останніх днів, судячи з усього, покинув столицю України певним таким, ну, може, не прямим доказом, звичайно, але в якості припущення, але певним аргументом якраз є поведінка росіян в, в сенсі військовому, атаки на столицю України. Ну, то його роль в поточному етапі, якою вона є? Тому що, якщо пам'ятаєте, певний період видавалося так, що вони десь там змагаються чи б'ються за увагу Трампа, за можливість бути його репрезентантами в питаннях Росії та України, я маю на увазі і Келлога, і, звичайно, Стіва Віткоффа, то зараз ми спостерігаємо таку історію, коли, ну, це такий, знаєте, дуалізм, тобто е, і Келлог, і Віткофф періодично з'являються в публічному просторі і, очевидно, комунікують із Трампом по питаннях Росії і України.
Точно, що відбив дещо позиції Келлог, який, пригадуємо, був понижений на початку всієї цієї переговорної історії в статусі з представника по Росії, з представника по питаннях Росії і України до лише українського контексту. Але зараз, ну, він, вочевидь, є тим переговорником, чи то пак кур'єром американського президента, який а, порозумівся з українською адміністрацією президентською, який має, вочевидь, ну, якийсь рівень довіри з боку українського і суспільства в тому числі, тому що, якщо вірити тим заявам, які робили американські посадовці, що під час його візиту в Київ навіть змушені були збільшити кількість охорони через популярність величезну е, е, генерала. Так ось, в мене відчуття, що так чи інакше він є передавачем, певним медіумом, можливо, в відносинах між Сполученими Штатами і Україною. Вочевидь, що під час кожного приїзду він не говорить виключно приємні речі для України, і дуже часто це, мабуть, певні сигнали про якесь можливе зменшення підтримки з боку Сполучених Штатів, щонайменше там в якихось розвідданих чи якихось інших речах, які завжди були, ну, за замовчуванням з американського боку, але тим не менше це людина, яка е, намагається в такому форматі човникової дипломатії доносити позиції обидвох сторін задля того, аби сформулювати якесь спільне усереднене бачення того, на що готова піти Україна і як можна просуватися далі. Але от, наприклад, вчорашня заява від американського президента, яка відбулася якраз після візита е, Келлога, і я думаю, що тут він відіграв роль задля того, аби передати цю інформацію президенту, в якій він сказав, що з Україною теж не завжди легко, і вони не на все погоджуються. Я так підозрюю, що це просто відповідь України на попередні заяви Віткоффа про те, що росіяни хочуть Донецьку область для того, аби входити в переговорний процес. Мені здається, очевидна відповідь, але тим не менше, ось такий, такий спосіб за допомогою оточення Трампа американський президент формує своє уявлення про подальші кроки.
Ем, економічні угоди з Україною і теж технологічні, я думаю, бо тут не, не так, може, про економіку йдеться, як про технологію озброєння. Ось ця угода щодо дронів, те, про що говорить тепер вже міністр оборони України Денис Шмигаль, про те, що така угода обговорювалася із Кітом Келлогом. Е, ну і зараз є стадія підготовки до підписання. Чим є цей аргумент для Білого дому?
Я думаю, що це додатковий гачок України, за рахунок якого ми можемо зберігати такий трошечки затихаючий час від часу інтерес Трампа до закінчення цієї війни. Ну і це дуже серйозний аргумент насправді, тому що, ну, сьогодні є в світі лише дві країни, які знають, як ведеться війна двадцять першого століття, не там у траншеях, а переважно різними діджитал-інструментами і літаючими пристроями. Це Україна і Росія. І в той час, коли Росія безперечно передає ці знання і розробки, можливо, китайським своїм покровителям, Сполучені Штати через ось таку відстороненість і не дуже зацікавленість там в цій війні, судячи з заяв Трампа, вона просідала. Тому я думаю, що зараз все ж таки Україна намагається повернути цей інтерес і готова, вочевидь, ділитися і е, знаннями, і технологіями, і, можливо, спільне виробництво налагоджувати, в чому ми, безперечно, зацікавлені, задля того, аби Трамп все ж таки змістив фокус із того, що він там якийсь цар Соломон, який дивиться на дві сторони і дає мудрі поради, до, власне, країни, яка підтримує одну зі сторін у цій війні, і бути більш сприятливим до того, аби Україні і в військовий спосіб допомагати.
Ем, заява Стіва Віткоффа, вже сьогодні згаданого, про те, що росіяни винесли ніби мирну пропозицію по Донецькій області. Це вчора в день ці його слова з'явилися в етері телеканалу Fox News. Е, яким чином належить до цього ставитись? Тому що, ну, розуміємо, що без розмови прямої з Україною жодна пропозиція не може втілитися в життя. А тут така історія все ж таки, що ну, доступ до, до, до вух, скажімо так, і до тіла Дональда Трампа Стів Віткофф має регулярно.
Я думаю, що в такий спосіб Росія через Віткоффа передала брудну політичну бомбу, е, тому що будь-який розвиток подій після цієї заяви і пропозиції вже офіційної, скажімо так, він е, буде так чи інакше допомагати Росії. З одного боку, Україна не погоджується, і це дуже передбачено, як на мене, на вивід військ із е, Донецької області. В такий спосіб Росія включається в гру під назвою «Дискредитація України як сторони, яка не хоче реальних переговорів». Інший варіант, малоймовірний, але тим не менше, Україна погоджується на такий розвиток подій, в чому я дуже сумніваюся. В такому разі Путін буде тиснути на поляризацію і розбрат в українському суспільстві задля того, аби сформувати ось цей зрадницький наратив того, що здали українські території. Я думаю, що Путін свідомо це зробив, вони вмілі, скажімо, пропагандисти і маніпулятори. І ось тепер Україна має переконливо довести американській адміністрації, чому це неприйнятна ідея, чому це не поступка, в принципі не поступка, а якісь просто максималістські вимоги. Чому Україна має контраргументи, задля чого на них не погоджуватись. І, до речі, в цьому контексті поява різних даних про українську далекобійну зброю, про влучання по російських ен пе зе чергове і багато-багато інших таких опосередкованих факторів, як на мене, є певною відповіддю України Сполученим Штатам про те, що ми не маємо залишати своїх інтересів і можливостей.
Угу. Ну, до речі, ось ці опосередковані фактори ми теж обговоримо в наступній годині. Це буде така безпекова військова тематика. Заанонсую одразу. Ну, а за поточну розмову подякую. Максим Джигун, політолог, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.